Чого ти не помічаєш? Давай глянемо, хто ти. Зріз колоди. Колісничий. Ти любиш все контролювати. Ти балансуєш між чорним і білим, між так чи ні, між е, хочу і треба. Колісничий – це про контроль, це про рух у власному напрямку, це про досягнення мрій. І це людина, яка не знає меж. Е, бачу ціль, не бачу перешкод. Але е, на дні колоди місяць. Місяць – це про внутрішні сумніви, про несвідоме, про, е, про якийсь потяг, про, е, про, можливо, якусь незрозумілу ситуацію, з якої ти намагаєшся вибратися через зусилля волі. Чого ти не помічаєш? Ти не помічаєш, що ти в колі е, со, е, самонав'язаних страхів та обмежень. Е, ця клітка із якихось страхів – це побудована саме тобою конструкція, в якій ти перебуваєш. Е, все це, скоріш за все, пов'язано з минулим досвідом через розчарування, розбите серце. І ти боїшся сама звільнити себе від пов'язок, але ці пов'язки, вони тебе не стримують. Це, це власний вибір знаходитися в, в цьому стані, коли ти сама собі не дозволяєш рухатися до своїх мрій і цілей. Тут про внутрішній конфлікт, це про вагання, це про внутрішній монолог, який нескінченно грає в твоїй голові, і іноді здається, що ти ходиш по колу, тому що хочеться, хочеться чогось справжнього, хочеться спілкування, хочеться руху, чогось швидкого. Але внутрішнє, внутрішня тюрма і внутрішні вагання не дають тобі зробити це. Але вся ця історія про, про ходіння по внутрішньому колу. Чого ти ще не помічаєш? У тебе дуже багато енергії нас-, насправді, і ти можеш відстоювати свою позицію е, у світі, е, якщо просто будеш боротися за свою правду, за своє переконання. Треба, м, треба спробувати, треба м, рухатися в напрямку своєї мрії. І чого ти ще не помічаєш?
Е, ти намагаєшся балансувати. Ти намагаєшся балансувати між е, якимось розчаруванням або нездійсненним проєктом, або спілкуванням. Е, щось пішло не так, якийсь імпульс, якась нова ідея, е, нове спілкування. Воно не, не дало тобі того наповнення, на яке ти розраховувала. Дуже хочеться щирості, кохання, щоб почуття переповнювали душу. І е, іноді здається, що цей, цей потяг, цей е, корабль вже відходить. Ти намагаєшся балансувати між е, серцем та, та, я не знаю, спілкуванням якимось, між розчаруванням, між тим, що щось не здійснилося, як ти хотіла. І цей, цей баланс, це, це нескінченне пережовування гумки по колу, це ілюзія. Можливо, тут не треба обирати. Можна бути і чуттєвою, кохати, і відпустити своє серце, і спілкуватися без розчарування. Яка порада? Обирай серцем, по-перше. Старший аркан закохані – це про почуття, але і про вибір. Чоловік і жінка рухаються назустріч один одному. Кожен з них має доповнювати ці стосунки, і якщо ти робиш п'ять кроків вперед, ти зупиняєшся і чекаєш, поки людина, з якою ти спілкуєшся, робить свої п'ять кроків. Цей аркан показує ще про вибір не тільки серцем, але і розумом. Коли наміри і думки співпадають, коли люди рухаються в єдиному напрямку і обирають свідомо. Обирай так, щоб енергообмін в цих стосунках був взаємним, налагодженим, для того, щоб кількість того, що ти віддаєш, співпадала з кількістю того, що ти отримуєш. Завжди притримуйся енергообміну, завжди притримуйся балансу, не вкладайся більше, ніж того потребують. І будь завжди на своїй стороні. Обирай серцем, але не забувай про логічність, стратегічність і про взаємність.